Доброго здоров'я, шановне товариство! Грошей багато не буває. Ось така проста українська примовка, проте вона має глибокий сенс. Фінансова стабільність кожної родини, окремо кожного із нас, має велике значення, тим більше, коли йде війна, та й будь-які часи. Друге питання: як впливає війна на економіку РФ, які там відбуваються негативні процеси, як нам це використати. Така, знаєте, також приємна і цікава тема. Ось про ці два питання ми сьогодні будемо говорити із довгоочікуваним гостем Сумського каналу. Ви також запитуєте, коли буде цей ефір. От зараз ви є свідками початку першого ефіру. У нас в студії Олексій Пластун, він доктор економічних наук, професор Сумського державного університету, автор дописів, дуже популярних дописів в соціальних мережах. До речі, відразу вам рекомендую підписатися в Фейсбуці на сторінку Олексія. А також він автор підручника з фінансової грамотності. От ви знаєте, я впевнений, що деяких предметів в шкільній програмі не вистачає. Я вважаю, там не вистачає науки про мислення, зокрема логіки, про людську душу, психології, філософії. І от однозначно не вистачає знань про економіку. Через те ми іноді робимо неправильні вчинки, йдемо на якесь там кредитування нам невигідне, йдемо.
Вітання, Олеже Олегович.
Розкажіть, будь ласка, ми знаємо, що вийшов підручник, довго чекали. Розкажіть, будь ласка, про це видання, що там, може десь можна його придбати, побачити. Прошу.
Ну, поки що можу показати. Він такий. Ну ладно, схоже, не дуже тут покажеш, все блюрить, але він є, принаймні він точно є. І він вже точно є в накладі більш ніж 100 тисяч екземплярів по всіх українських школах. Ну, тобто, можна сказати, що мова йдеться про такий системний вплив на <laughs> суспільство або на рівень фінансової грамотності по країні в цілому. Що якби приємно, бо насправді конкуренція була доволі потужна, і в цілому процес, ну, принаймні мені, як людини з боку, я ж до цих процесів був недотичний, а так ось цього року процес вибору підручника, він був так максимально демократизований. За великим рахунком, будь-хто авторський колектив або окремий автор може підготувати свій підручник за умови там проходження його апробації і акредитації в МОН, він може податись на конкурс. Такий собі тендер підручників, якщо хочете. І цей тендер – це не про якісь там локальні договорняки, да, хтось там про щось домовився і переміг підручник такий-то. А кожен вчитель сам особисто обирає. От я хочу вчити за підручником Пластуна, а хтось каже, а я хочу вчити за підручником Нацбанку, а я хочу... І, відповідно, формується, так би мовити, ну, умовне голосування, демократичне, тотальне демократичне голосування. Ну і там, здається, поріг проходу 10 тисяч. Якщо більше 10 тисяч, то держава робить замовлення такого підручника, і до 1 вересня він з'являється в школах. І приємно, що було десь 8 чи 9 підручників подано на конкурс, тобто рубілово було максимально жорстке, конкуренція була прям майже досконала, і ми навіть змогли обійти підручник Нацбанка. А Нацбанк – це все-таки надпотужний гравець, вони системно працюють, і тут їм прям дуже великий респект. Ну, я маю на увазі системно в усіх сферах, включаючи фінансову грамотність, включаючи шкільну фінансову грамотність. Так от, я до того, що обійти їх – це прям потужне досягнення. Коротше, перше місце ми зайняли, більше 100 тисяч екземплярів тираж, підручник в школах, і я прям дуже сподіваюся, що вчителі не пожалкують про свій вибір, бо в чомусь підручник, мабуть, експериментальний, бо <laughs> я людина ж свого часу травмована радянською системою освіти, радянськими підручниками, і коли до мене звернулись, ну, а давай напишемо підручник. Ну, я якби, ну, писати класичний стандартний продукт було нецікаво від слова зовсім. Ну, типа, я розумію, що так простіше, так легше пройти там рецензування, цензурування і так далі. Бо якщо ти взяв там визначення з підручника, з закону України, наприклад, чи з кодекса, ну, до тебе ніхто не підкопається, там все ідеально. Єдине ж питання, але діти, <laughs> хто про дітей та подумає, бо таке визначення навіть спеціалісту важко сприйняти, бо коли там 10 рядків забористого тексту йде, де ще й такого професійною мовою, то це з точки зору познання суті процесу або об'єкту, або явища, це прям дуже проблематична річ. Тому концепт був такий в даному підручнику, що будемо говорити навіть про складні речі, але максимально простою мовою. Навіть якщо нам доведеться трошки принести в жертву там якісь законодавчі, нормативні деталі і так далі. З цього приводу було доволі багато у нас рубілова з рецензентами, з МОН і так далі. Але мені здається, нехай десь там були якісь моменти компромісу, але в цілому ми базовий цей концепт змогли реалізувати. І мені здається, багато в чому і перше місце там ми посіли через це, бо є запит на нормальні підручники. <laughs> Типа, щоб він кольоровий, щоб він був веселий, щоб там якісь мемчики були, там були цікаві історії, і там було просто, ну, нормально написано не для галочки, да, що ми написали підручник, щоб був підручник, а ми написали підручник, щоб дитина його відкрила, і перше бажання її, і друге, і третє було не закрити, а читати далі, аж допоки не йде до останньої сторінки. Оце якщо дуже коротко.
Ну так, тим більше в умовах війни, коли у нас проблеми з безпосереднім контактом з вчителем, і оці емотивні аспекти, про що ви говорите, да, от вони також важливі. А от питаю, чи можна його почитати, чи можна його придбати, як взагалі вони розподілятися будуть, ці підручники?
Перший етап – це стадія держзамовлення. Держава зробила замовлення, видавництво надрукувало ці там 100 тисяч плюс екземплярів, видавництво їх розіслало по школах, тобто першочергова, так би мовити, потреба, вона вже повністю задоволена. Я от особисті авторський екземпляр отримав тільки буквально на днях. Ну, тобто пріоритет, щоб ви розуміли, наскільки, скажімо так, пріоритет до школярів, що навіть автор отримав підручник тільки після того, як останній школяр в Україні отримав свій екземпляр. Ну і, мабуть, це правильно. Хоча, звісно, як автор було трошки обідненько. Ну, як є. А комерційний продаж підручника буде, але буде трошки згодом, бо от зараз видавництво намагається просто видихнути банально, бо, ну, це ж не лише один підручник, це прям 100 тисяч тільки цього підручника, а є ще купа інших, тобто там було прям люте перенавантаження, вони зараз видихнуть, і підручник з'явиться в продажі комерційному, тобто його можна буде купити, якщо хочеться почитати.
У мене таке питання, які аспекти економічного життя сучасного українця, не хочеться говорити простого українця, немає простих людей, скажімо так, звичаєвої української родини, які аспекти економічного життя української родини торкається цей підручник?
Ну, власне, тут же ж проблема яка ще в тому числі, дитину ж треба якось замотивувати, да? Ну, щоб їй було цікаво. Найкращий, найпростіший мотив, ну, на моє глибоке переконання, це дати як це, умовну моркву.
Гроші. Це ж все одно все плюс-мінус в економіці, воно обертається навколо грошей. І в нашому житті, от як не дивись, ти обираєш професію, і все одно, що, як правило, стоїть питання, окей, так а як я буду заробляти, яким чином і так далі. Будь-яке твоє рішення плюс-мінус пов'язане з грошовими питаннями. І, власне, такий аспект, можливо, він надто меркантильний і матеріалістичний, але менше з тим він зрозумілий прямо на інтуїтивному рівні. Друзі, ми вивчаємо фінансову грамотність, щоб заробляти гроші. Щоб зробити з нулей грошей X грошей, а потім наступна фаза, як зробити з X грошей X плюс грошей. Причому це якби формально, начебто і там, і там ми маємо справу з грошима, але це прям інші підходи, да? Бо одне питання там на роботі заробити заробітну платню, сплатити податки, інші нюанси, а інша справа – це інвестування і примноження грошей. Це вже інший порядок задачі, але вони теж важливі. І коли там розповідаєш учням, наприклад, що от я тут, я умовно, купив ефірів на початку року, всередині року їх продав, заробив 100% річної доходності, і це в доларах, то ця тема, вона прям сходу заходить, але ж одразу виникають питання. Ну, типу, окей, криптовалютний ринок, що це таке, як воно працює, які там криптовалюти є, а як це можна купити, а як це можна продати, як відкрити криптогаманець. Тобто ми просто сходу ставимо набір питань конкретних, практичних, які стають, скажімо так, на заваді перетворення там тисячі доларів в 2000 доларів. І єдиний шлях подолати ці перепони – це знання. Їх треба банально отримати. І, на мою думку і переконання, такий варіант комунікації, він значно більш ефективний, ніж там якось патосно намагатись розповісти, що діти, знання – це ж прям основа основ, без них вам в житті буде прям дуже важко. А тут ти просто кажеш, хочеш із 1000 баксів 2000, ну то слухай мене уважно. Треба робити ось так, ось так і ось так. Один з варіантів. Одна із мотивацій. Інша мотивація, і це проблема насправді, дуже потужний вплив різних форм інфошахрайств і просто шахрайств. І знання в даному випадку є свого роду вакцинацією, свого роду певним імунітетом, закладеним до цього типу речей. Коли ви знаєте, як щось працює в економіці, наприклад, самий базовий закон, що якщо ти хочеш більшу дохідність, готуйся до більших ризиків. Все дуже просто, да? Не треба нічого зубрити, це ж зрозуміло. Але як зрозуміло? Коли до тебе там телефонує якийсь інфошахрай і каже: пс-пс, я знаю, як з 1000 зробити 2000, 100% за місяць, тільки давай мені там в управління, я все зроблю.
Можливо, він це і зробить. Це не те, що прям неможлива задача, але просто людина має одразу розуміти, просто одразу в голові у нього виникає, це означає 100% ризиків, скоріш за все, для мене. Я готовий до цього. А чому про це не проговорила особа, яка до мене звернулась? А де тут підводні камені? Тобто, це такий певний елемент, в тому числі критичного мислення, бо для критичного мислення такого роду запитань потрібні знання. Тому це прям, як на мене, додаткова і важлива мотивація. Бо діти, вони ж насправді дуже вразливі до цих речей. Ну, типа, промити мізки дитині в цілому, мабуть, значно легше, ніж дорослій людині, у якій є хоч якийсь там бекграунд знань. Хоча статистика по шахрайству свідчить, що і дорослі люди прям <laughs> не те, щоб дуже, дуже ок в цьому плані.
Я пропоную перейти до другої частини нашої розмови. Ви є автором цікавих дописів про економіку Російської Федерації, нашого ворога. Я взагалі от хочу всім порадити от читати ці дописи і дивитися інших економістів. От це от унікальна можливість дійсно оволодіти основами економіки. От які процеси відбуваються в Російській Федерації, у зв'язку, які спричинені розв'язаною цією терористичною державою війною? От якщо би так типологізувати та розповісти, от, з огляду на ті дописи, які вже опубліковані в соціальних мережах вами.
Олег Георгійович, якщо виходити з дописів моїх, да, то триває перманентний процес деградації, і він прискорюється, що в цілому, звісно, не може нарадувати пересічного українця. Але ж мої дописи – це все-таки більше про розважальний контент. По суті, я щоранку намагаюсь підняти настрій своїм читачам, розповісти там 3, 4, 5 фактів з того, що там відбувається, ну, в негативному контексті, в негативній конотації. І це, ну, треба розуміти і усвідомлювати, що це свого роду така форма черрі-пікінгу, да? Тобто я обираю і звертаю увагу на ту інформацію, яка мене цікавить в контексті деградації російської економіки. Ну і, відповідно, свідомо ігнорую ті аспекти, які там умовно позитивні. Хоча сказати, що там прям дуже багато якогось позитиву, прям нема від слова зовсім. Бо Росія, вона прям країна, яка, мабуть, в абсолют вивела поняття міфологізації, ну, або ж ця як пресловута Потьомкінська деревня, вона присутня просто навкруги. Це стосується економіки, науки, статистики, будь-де. Просто куди не ткни пальцем чи чимось, ти можеш дуже швидко переконатись, що за фасадом там нема плюс-мінус нічого. І, власне, це стосується в тому числі і економіки. Проблема аналізу економіки в контексті Росії – це те, що Ти на вході отримуєш викривлену інформацію, невірну. І, відповідно, важко робити об'єктивні адекватні висновки, коли ти маєш справу там з базою даних або з даними, які мали бути об'єктивними за своєю природою, але вони такими не є. І тому доводиться читати там всяке додаткове, да? Ну, наприклад, умовно, там, <laughs> зараз там ж бензинова криза, да? І з останнього смішного, ну, у них там чи не щодня зараз нові історичні максимуми по цінам на бензин на біржах. Але це ж сам по собі прикол, бо що таке ціна на біржі? Це значить, що хтось комусь щось продав по певній ціні, да? Тобто був попит, була пропозиція, і відповідно результатом стала угода. І коли ми подивились на ціну цієї угоди, ми кажемо, о, наприклад, там ціна на бензин такої-то марки, ось така-то. А зараз там <laughs> відбуваються цікаві речі. НПЗ, які доволі успішно останнім часом анігілюються на Росії, ну, в певній чи іншій мірі, ну, або банально припиняють там тимчасово свою роботу, їм же ж гроші потрібні. І потрібна ілюзія того, що бензин на Росії є, і на біржах він є, і на біржах він торгується. То що вони роблять? Вони виставляють лот, наприклад, там, не знаю, 1000 тонн бензину на продаж по такій-то ціні. Покупці купують, бо це автозаправки, їм прям потрібно. Бо інакше у них бензину не буде, бо у них запасів нема, або запасів нема, або грошей нема. А відповідно, вони із задоволенням купують це, навіть незважаючи на те, що там ціни на історичному максимумі. Потім проходить там пару тижнів, дата постачання. І нічого не постачається, <laughs> бо бензину нема. Тобто НПЗ продають бензин, ну продають паперовий бензин, продають повітря, бо по факту його не було вироблено, його не існувало в природі і поки що не існує. Ну, це просто як одна з ілюстрацій, да, що якби ми можемо розповідати, що у нас тут дві іде, ніякого дефіциту нема, все працює. А по факту потім ти просто питаєш у пересічного там власника автозаправки, а він і бідкається. Ну я оце ж купив 1,5 місяці тому партію бензину, а мені її не привезли і кажуть, що нема, і тепер у мене заправка стоїть зачинена. Просто ілюстрація, да? Але в офіційних цифрах ви ж побачите, що та, все плюс-мінус нормально, нічого там на 50% не впало чи на 70%. Ну, а там, де впало, вони ж що роблять? Вони просто закривають статистику. Все, <laughs> нема даних, <laughs> нема проблем.
Добре, та взагалі нас цікавить питання покарання, щоб вони відповіли за те, що вони роблять з нашою державою, з нашою землею, з нами всіми. Я думаю, що Одне з покарань – це те, що вони деградують на рівень такої зграї, будуть просто із, в принципі, суспільством з певними перспективами, але стануть суспільством просто без перспектив. Замкненим, примітивним, таким, знаєте, ні на що не здатним і без майбутнього. От іноді є такий стан, що майбутнього, в принципі, немає. Я думаю, що це одне з покарань, які вони вже починають отримувати.
Росія, російська економіка зараз рухається еволюційно, але в протилежному напрямку. Там із останніх новин вони все активніше переходять на бартер з Китаєм, бо ну, якби під санкціями плюс-мінус всі банки, вони токсичні, з ним ніхто не хоче мати справу. Виникає питання: окей, тобі треба купити там верстат якийсь або там 1000 дронів. Як це зробити, якщо банк відмовляється брати твої гроші? У тебе навіть гроші є, а їх не беруть. Ну, ти їм відвантажуєш там умовно там тонну пшениці <laughs> і за це отримуєш 1000 дронів. Але ж це прям етап або стадія там 10 тисяч років тому, ну, умовно кажучи, да. Тобто процеси деградації тривають місцями доволі швидко і доволі помітно. Але ж міфологізація і, по суті, мета цієї потьомкінської деревні робити вигляд, да, обличчя цеглою, що у нас якраз все добре, ми трансформуємось успішно і так далі. Але ж час від часу цей фасад, він завалюється і там щось видно за ним.
Ну, міфологізувати вони вміють. Вон в Кореї у новинах нещодавно сказали, що збірна Кореї виграла чемпіонат світу з футболу, у фіналі перемігши Бразилію.
<laughs> Вони постійно його виграють.
Тому тут у них є перспективи. <laughs> Дякую, Олексій, дякую за цікаву розмову. Ми сьогодні обговорили, думаю, важливе питання. Дай Боже, побільше читачів вашому підручнику. Дай Боже активної деградації Російської Федерації. Завжди раді бачити на нашому каналі. Я глядачів прошу підтримати цей ефір. Ефір з доктором економічних наук, професором Сумського державного університету Олексієм Пластуном. До побачення.
Дякую за запрошення. Всім гарного дня.